На засіданні виконавчого комітету, яке відбулося двадцять восьмого серпня, розглядалися питання організації освітнього процесу та харчування дітей. З першого вересня освітній процес у дошкільних навчальних закладах громади відбуватиметься за очною формою навчання, а у шкільних та позашкільних закладах – за змішаною.
Якісь певні види занять будуть проходити очно на базі закладів загальної середньої освіти, але одночасно кількість учасників освітнього процесу в закладі не може бути більшою, ніж кількість місць в укритті. Врахувавши, що наші школи є достатньо великими і взагалі кількість учасників освітнього процесу є більшою в основному, ніж місць в укритті, буде запропоновано ресурс другої зміни для того, щоб збільшити число учасників, які будуть навчатися очно. Було розглянуто на рівні міської ради і виділено кошти на придбання трьох модульних укриттів. Нам треба звести таку споруду, яка б відповідала заходам безпеки, відповідала певним ГОСТам, певним стандартам, щоб вона була сертифікована і сприйнята до експлуатації нашим управлінням Де Ес Ен Ес.
У двадцять третьому році, в сьомому місяці, підприємство це вперше отримало відповідний сертифікат, що до цього відповідні укриття в Україні не випускалися.
Сьогодні вже ми маємо результат. По Піщанській гімназії торги вже відбулися. По двох закладах, я так сподіваюся, що відбудуться в найближчий час.
З питання організації харчування здобувачів освіти Юрій Петрик зазначив, що харчування дітей більш як десяти пільгових категорій фінансується повністю з міського бюджету.
Велика категорія учасників освітнього процесу, саме дітей, вихованців садочків та учнів шкіл, мають передбачені законодавством, а також рішеннями міської ради пільги і за харчування взагалі не сплачують. Тих батьків, які не працевлаштовані, перебувають вдома. Ну і от для них пропонується інша цифра про сплату за харчування – сто відсотків.
Варто зазначити, що стовідсоткова оплата харчування стосується лише дитячих садочків. У решті випадків плата за харчування дітей складає сімдесят відсотків, а тридцять відсотків витрат бере на себе міський бюджет. Ще одним питанням, прийнятим на засіданні, було питання про зміну часу продажу алкоголю.
Сьогодні штаб Ради оборони Київської області і Білоцерківська районна військова адміністрація пропонують урівняти режим продажу алкогольних напоїв та спиртовмісних речовин як для торгівельних мереж, так і для закладів громадського харчування, і встановити його з дев'ятої години до двадцять другої.
Детальніше про рішення можна дізнатися на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.